Путін може здійснити напад на НАТО та США, готуючись до глобальної війни. Генеральний секретар НАТО Марко Рютте зробив низку шокуючих заяв, які малюють тривожну картину майбутнього. Він вважає, що Росія з безпрецедентною швидкістю готується до нової війни, і спроба захопити Європу може стати лише проміжним етапом на шляху до головної мети, а саме нападу на США. Про це він сказав в інтерв'ю газеті The New York Times. Звичайно, робиться це для того, щоб почув хто? Трамп. Рютте підкреслює, що США потрібна безпечна Європа, бо саме поруч знаходиться Росія, і вона з неймовірною швидкістю переозброюється не для того, щоб атакувати, наприклад, Норвегію, а для того, щоб зрештою здійснити напад на США. Він зазначає, що росіяни виробляють у 3 рази більше боєприпасів за 3 місяці, ніж усе НАТО разом узяте за весь рік. Тож, друзі, що я хочу сказати у підсумку, заяви Рютте є надзвичайно серйозним попередженням для всього світу. Вони вказують на те, що Захід повинен кардинально посилити свої оборонні можливості та співпрацю, щоб стримати агресивні амбіції Росії. До речі, є вихід, найдешевший та найшвидший – це взяти Україну в НАТО.